В Соледарі на Донеччині тривають інтенсивні військові дії. Про перебіг говоримо з начальником Донецької обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Пане Павле, доброго вам ранку. Що ви можете на даний момент повідомити нам, власне, про ситуацію на Донеччині? Зокрема, цікавить Соледар, Бахмут. Чи є якісь зміни по лінії фронту, чи є якась інформація, яку вже можна оприлюднити, можливо?
Соледар, Бахмут – найбільш найгарячіший напрямок. Лишається Соледар є підконтрольним українській владі, і наші військові контролюють. Втім, <clears throat> точаться і міські бої, і бої за межами міста, тому що ворог намагається просунутись декількома напрямками. Ворог несе величезні втрати без будь-яких там епітетів чи перебільшень. В буквальному сенсі цього слова він застилає собі шлях тілами своїх же вагнерівців чи регулярних збройних сил, в залежності кого вони періодично підвозять після втрат на цей напрямок. Лінія фронту під обстрілами, ситуація є складною, як на Донеччині ми все це розуміємо, втім контрольованою. Військове командування вживає всіх необхідних додаткових заходів для стабілізації ситуації і якомога меншого втрат і збереження особового складу наших хлопців, наших захисників.
Так, життя наших воїнів – це передусім. А я от додам для глядачів ось це відео, яке ви і щойно бачили кадри, і зараз бачите, це, власне, от Соледар та його передмістя. Це зняли наші Збройні Сили України. Вони показали, як на околицях терористи намагаються розквартировуватися. Ось це зеки, вагнерівці, які там, власне, слугують за ось цю живу силу, так звану, так, і на ньому точним ударом з РСЗВ, яке було надане нашим партнером, вони, от, як бачите, вони сходяться всі до одного будинка, а потім одним влучним ударом цей будинок наші військові підривають. Так, це я коротко описав для глядачів відео, яке ви зараз бачите. Хочу запитати про гуманітарну ситуацію, так, в цих регіонах. А чи багато людей залишається в Соледарі, чи є в них можливість отримувати хоч якусь допомогу їжею, водою, і чи змінилася ситуація з тим, щоб вивезти людей? Чи так само немає можливості?
Вчора додатковими заходами, вони були доволі складні, вдалося евакуювати сімох людей з міста Соледар. Я думаю, вже після згодом ми повідомимо, як це відбувалося, головний результат. Тобто всього станом на, я коментував Сьогодні у нас субота, я вже трошки не рахую.
Так.
Да. На четвер було 559 людей в Соледарі. Лишалося. 7 ми евакуювали, 552 особи лишаються станом на зараз в Соледарі. Це фактично з 20-тисячного міста і всієї Соледарської громади. Гуманітарна ситуація є контрольованою, є необхідний запас продуктів харчування, гігієнічних наборів, дров і обігрів там, де перебувають люди. Особисто очільник військової адміністрації перевіряв ці об'єкти укриття безпосередньо, і я дуже сподіваюся, що місцеві мешканці саме там і перебувають. Як тільки буде можливість вже потрапити безпосередньо для проведення додаткових заходів, у тому числі евакуації, ми звичайним чином все це <clears throat> будемо виконувати і максимально намагатись, щоб люди евакуювалися і надали на це згоду.
Угу. А скажіть, чи надається якось перевага комусь під час евакуації?
Звичайно, ми розуміємо, це жінки з малими дітьми і люди похилого віку, але в першу чергу, звичайно, це повинні бути дітки. Дітей лишалось 15 дітей різного віку від 7 до 15 років, але цю інформацію будемо ще перевіряти.
І в цілому хочу запитати про ситуацію на Донеччині, як минула ніч і як вона минула в інших регіонах Донецької області.
Ніч, на жаль, не минула спокійно, і доба, і день, який минув перед цим. Обстріли були по всій лінії фронту. Авдіївку багато разів Авдіївка піддавалась обстрілам. Був ракетний удар по місту Костянтинівка, артилерійський обстріл Курахівської громади, тобто і самого міста Курахове, і селище міського типу Курахівка, і безпосередньо там, де перебуває наш один з об'єктів інфраструктури критичної. Тому на Донеччині є ситуація стабільна, контрольована, втім ворог застосовує, як завжди, на жаль, ми до цього звикли, це тактику, всі види озброєння, які є, і в тому числі зенітно-ракетні комплекси використовують для обстрілів Донеччини. Втім, ми тримаємось, ситуація є контрольованою і як по критичній інфраструктурі, з постачанням, газопостачанням, водопостачанням і максимально, дякуючи нашим енергетикам, відновлювальні процеси після пошкоджень, які також, на жаль, фактично щодня відбуваються, йдуть відновлювальні процеси.
Дякую вам за цю інформацію. Дякую, що долучилися.
Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку, повідомив про ситуацію на Донеччині.